Всі ми зараз трохи фахівці у питаннях військової техніки та воєнних стратегій, але ніколи не зайве послухати думку експертів.
А експерти впевнені, поки Зе Ес У не отримують західних винищувачів, літаки, що несуть далекобійні ракети Storm Shadow, залишатимуться головною повітряною загрозою для російських окупаційних військ.
Зараз повітряні сили мають ескадрилью, до якої входять як бомбардувальники Су двадцять чотири М, так і переобладнані літаки-розвідники Су двадцять чотири М Р. Чому ці літаки – справжній кошмар для російських військ?
Отже, послухаємо думку міжнародних військових експертів.
Український Франкенштейн. Так називають винищувач Су двадцять чотири після його адаптації під носія британських ракет Storm Shadow. Наразі ця потужна зброя – найбільший жах для російських окупантів. Тому загарбники намагаються робити все можливе, аби знищити Су двадцять чотири та бригаду оперативно-тактичної авіації Зе Ес У.
Росія направляє дев'яносто відсотків усіх запущених крилатих і балістичних ракет по українській базі, де розміщені ці літаки.
Bakhmut, to control Bakhmut. There was every day some propaganda from Wagner, how they're advancing, how they're winning, how this is important.
І все ж зазнає невдач знову і знову.
And
Доля Су двадцять чотири, розробленого в сімдесяті роки у колишньому Радянському Союзі, радикально змінилася після того, як Україна отримала від Великої Британії крилаті ракети Storm Shadow.
Системи озброєння Storm Shadow дають Україні кращий шанс захистити себе від жорстокості росіян, яка триває й досі, особливо від навмисних нападів на українську цивільну інфраструктуру, що суперечить міжнародному праву.
The U K is donating Storm Shadow missiles to Ukraine. Storm Shadow is a long-range, conventional-only precision strike capability. It complements the long-range systems already gifted, including HIMARS and Harpoon missiles, as well as Ukraine's own next-generation.
Україна має право захистити себе від російської агресії.
Разом з британцями українські технічні фахівці модифікували Су двадцять чотири, аби той міг нести по дві півтора тонні Storm Shadow одночасно. Британські ракети та їхній французький варіант «Скальп» виявилися дуже точними. Російській системі протиповітряної оборони перехопити їх надзвичайно важко. Тож наші Су двадцять чотири, озброєні європейськими ракетами, успішно вражають чимало матеріально-технічних баз та ремонтних складів росіян на тимчасово окупованій українській території. Аби захиститися від ударів росіян, повітряні сили України переміщують фронтові бомбардувальники з ракетами кожні двадцять чотири години. Для їх захисту використовують кілька ракетно-зенітних комплексів «Петріот» та «Айріс-Ті». У День повітряних сил України Володимир Зеленський відвідав один з аеропортів базування Су двадцять чотири, оглянув бомбардувальник, озброєний ракетою «Скальп», і зробив на ній пам'ятний напис «Слава Україні» з автографом. Міжнародна експертна спільнота миттєво відреагувала на цей факт, адже за день до того росіяни безуспішно наносили удари своїми кинджалами по українській авіабазі.
Росіяни, мабуть, зовсім не в захваті від невдалого полювання на українські винищувачі. Те, що Зеленський оглядає Су двадцять чотири, демонструє це публічно і навіть підписує ракету «Скалп» – дивовижний тролінг.
Наразі Су двадцять чотири – надзвичайно універсальний літак, який виконує чимало різних завдань. Окрім того, що це основа бомбардувальної авіації Зе Ес У, Су двадцять чотири проводить розвідувальні місії. З бойовим радіусом понад тисячу кілометрів та максимальною дальністю перельоту майже три тисячі кілометрів, літак здатний долати величезні відстані і наносити глибокі удари по важливих логістичних центрах ворога, наближаючи таку очікувану і бажану перемогу.